Разом з сином хмельничанка Крістана щойно повернулася з місцевого парку. Каже, на дворі спека, тож її вирішили перечекати у прохолоднішому місці.
Дуже велика спека, жара неймовірна, сьогодні плюс 32. Ми стараємося не на сонці бути, стараємося десь в тіньочку, пити дуже багато води, не холодної, з лимончиком, щоб все було так на лайті. Я знаю дуже багато випадків, що дитина і втрачає свідомість, і потім це дуже печально, тому треба обов'язково слідкувати за тим, щоб вона надягала кепку, головні убори, пила досить водички, щоб організм не обезвожувався, так? Щоб все було гаразд.
Від спеки сьогодні рятується і пані Ольга. Каже, одяг обирає з натуральних тканин та з подовженими рукавами.
Важко переносимо жару. Також вдома стараємося вентилятор, коли є світло, включити, <laughs> щоб було краще. На дачу теж, як ходимо, вдіваємо панамку. Да, стараємося теж ранком бути вже в годин 6 на дачі, щоб попрацювати до години якихось 9 і сховатися в тіньочок. Жара сприяє підвищенню тиску. Стараємося йти, як по справах йдемо, десь тіньочками. І завжди, завжди мати при собі таблетку. Якщо щось погано стане, щоб можна було її випити, щоб тиск нормалізувати.
Сімейний лікар медичного центру «Карітас» Сергій Тарасов каже, особливо обачними у такі спекотні дні, як нині, треба бути людям похилого віку та тим, хто має хронічні захворювання.
Якщо є в когось глаукома з очима, то також на жару це може дати своїх проблем. Жара підвищує ризик тромбозів, всяких венозних проблем і так далі. Тобто зменшується кількість, якщо зазвичай люди менше п'ють, якби там рекомендації дають по 2-3 літри пити. На нирки це як впливає? Сеча більш концентрованіша робиться, швидше утворюються камені.
Теплові та сонячні удари, підвищення або ж зниження артеріального тиску, головний біль, запаморочення та втрата свідомості. Такими можуть бути наслідки тривалого перебування на сонці, якщо не дотримуватися певних правил, розповідає медик.
Кожна людина може зробити для себе це, мабуть, те, що планувати свій день. Тобто, якщо десь планується вихід з дому банально, то не виходити в гарячий період. Це зазвичай там з 10-11 до 16-17 години дня. Тобто, чи це на роботі краще перебувати, чи вдома, але бажано все-таки в затінку, в приміщенні. Варто використовувати сонцезахисні засоби перед виходом, там за 20-30 хвилин до виходу з будівлі варто нанести на відкриті, хоча б на відкриті частини тіла.
З напоїв рекомендують вживати звичайну воду. Головне, аби вона була не солодка та не газована.
Температура цих напоїв, знову ж таки, не має бути нижче 18-20 градусів, тому що це також що на шлунок, що на серцево-судинну систему йде навантаження. За останній час, як не дивно, особисто в мене на прийом було збільшення кількості ангін. Причому це доведених ангін, з стрептококовими тестами, тими самими, про які говорив, що вони позитивні, тобто дійсно підтверджено. Бо Люди більше холодного вживають.
Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.